Монобанк. Вводимо свій пін-код. І ось так виглядає наш Монобанк. Що почнемо? Це у мене гривнева карточка. Це ось у мене гривнева карточка. По умовчанню зразу йде кредитний ліміт плюс 5000, потім його можна збільшувати, зменшувати, неважливо. Через ось таке от меню, нажавши, у нас відкриваються інші можливості. Тут можна додавати карточку в євро. Ось вона моя єврова карточка. Так же само можна додавати карточку в доларах. Там, можливо, з часом появляться інші валюти, кому потрібно. Зараз вони в мене вже активовані. В принципі, в мене зараз є три карти: в гривнях, в доларах і в євро. Так, зараз ми знову перейдемо на мою гривневу карточку. Ось так, все дуже просто, все дуже легко. Чому саме Монобанк? Дуже зручний. Ось, наприклад, без комісії я оплачував вчора інтернет. Будь ласка, 167 гривень – це платіж без будь-яких комісій, без нічого. Ну, ось сума комісії, як ви бачите, 0 гривень. Так же саме інші платежі проходять, так же саме без комісій. Плюс, да, ми вчора зайшли, взяли пивка трошки. Плюс у нас є кешбек. Кешбек. Зараз кешбек от у мене 87 гривень. Крім того, що місяць назад я вже вивів був кешбек. У мене назбирало 100 гривень кешбеку. І, в принципі, коли назбирується мінімальна кількість, яку можна вивести з кешбеку, це 100 гривень. Вона назбирується, і ви виводите кешбек на свій рахунок, і цими грошима потім спокійно розраховується знову ж таки, як в магазинах, так же само можете зняти з банкомату. Кешбек він встановлюється на початку кожного місяця на різні групи товарів, різний кешбек. Ось цього місяця я вибрав продукти, і це перша група товарів, друга група товарів – краса та медицина, тому що я планував заздалегідь закуплятися там різними порошками, ну, ванними, деякими речами. Тобто кожного місяця ви самі собі плануєте свій бюджет, ви знаєте, на що ви будете витрачати, і вибираєте відповідну категорію товарів. Крім того, є категорії товарів, на яких відсоток просто там, може бути 20, може бути, є просто група товарів, на які не група товарів, а ну, група продуктів, на які повертається кешбек, буває до 50%. Що означає ось краса та медицина 4%, 1%? 4% це кешбек на ваші власні кошти, 1% це кешбек на кредитні кошти. Тобто навіть є кешбек на кредитні кошти.
Щодо кредитних коштів, там теж є як Приватбанку пільговий період, тільки він тут більший, ну, на порядок більший, не пам'ятаю точно який, але на порядок більший. Що стосується депозитів, депозити. Так, це мої депозити. Так. Відкрити новий депозит. Ірон депозит, там потрібно мати Ірон карточку, ну це типу для еліти. Я звичайний користувач, нам не потрібно. Так, в гривнях на 3 місяці. Як ви бачите, на депозити також на сьогоднішній день це найбільші ставки за депозитом по всій Україні. На 3 місяці у нас 7% на 4, на 6 місяців, якщо бачите, 17,5%. Якщо ви відкриваєте депозит на рік, ставка за депозитом 18,5 річних. Ну, досить висока депозитна ставка. За долари 3,2, 3,25. Ну, також за депозитом у них найбільші відсоткові ставки. Тобто, ну, я не знаю чому. Я не знаю, чому ні. Тобто я вирішив спробувати Монобанк, і на сьогоднішній день я повністю ним задоволений. Якщо у вас виникають якісь питання по даному банку, пишіть в коментарях, я буду відповідати. Тобто комісії у нас відсутні, як такі взагалі. А ми зараз можемо зайти і глянути, що у нас по комісіях. Тарифи. Картка Монобанк. Основні тарифи. Ну, це основна картка, да? Тобто у нас є картка Монобанк, валютна картка, теж можна ознайомитись. Ну, всі ми починаємо із. Тобто, да, до речі, валютна картка. Віртуальна картка, вам не потрібно, тобто, от, робити фізичну картку. Наприклад, у мене нема фізичної ні доларової картки, ні карти в євро. Ну, є віртуальна, якою я спокійно користуюся. Основна картка у нас картка Монобанк. Валюта гривні, безкоштовно. Оформлення картки безкоштовно, обслуговування картки безкоштовно, перевипуск безкоштовно, оплата картою в торговельних точках теж безкоштовно. Оформлення іменної картки Монобанк нам не потрібно, <laughs> принаймні мені не потрібно. На залишок, нарахування відсотків на залишок власних коштів понад 100 гривень 10% річних. Ну, теж, як на мене, досить непогано. 10% річних на залишок дії після активації послуги в мобільному додатку. Ну, тобто, Інформування, надання виписки за карткою безкоштовно. Ну, тобто у нас ось пільговий період за користування кредитними коштами у нас 62 дні. Так, про що ще вам розказати? Служба підтримки. До речі, служба підтримки у нас Telegram. Я особисто користуюся через Telegram. І я вам скажу, я приємно вражений. Я от відповідаю дуже оперативно, дуже приємно спілкуватися, і тому що вирішують ваші питання по суті. Ось, наприклад, я зв'язувався з Монобанком 3 червня о 10:28, о 10:30 зі мною вже зв'язалися. І, ну, в принципі, відповіли, наскільки я пам'ятаю, повністю на мої питання. Тобто, ось 10:32, да? Ну, да. Ну, тобто, я задоволений повністю обслуговуванням. Я задоволений повністю даним банком. До речі, тут є ще одна можливість додатково заробити, якщо у вас є бажання. Як ви бачите, заробити 6150 гривень кешбека додатково можна, якщо ви запрошуєте друга. Ось ще одна прекрасна можливість заробити в Монобанку. До речі, своїх перші 50 гривень ви можете отримати, якщо перейдете по ссылці, по даній ссылці. Я дану ссылку залишу все під відео, ви можете по ній перейти на Монобанк, через нього зареєструватись і активувати картку. Після чого і ви, і я отримаємо по 50 гривень на рахунок. Тобто у вас буде вже своїх стартових 50 гривень. Ну, це цікаво, це чому ні, я не розумію. Крім того, це не якийсь там сайт невідомий, це банк, український банк, який вже налічує біля 1,5 мільйона користувачів. І на сьогодні, тобто, ну, я скарг не чув. Тобто, одні якби позитивні моменти. На відміну від інших банків, які бардак у них робиться, то це, як на мене, саме оптимальний варіант зараз в Україні, це Монобанк. І якщо у вас є бажання заробити стартових 50 гривень, переходьте по моєму посиланню і почнемо роботу з Монобанком. До речі, пізніше ви зможете так же само запросити своїх друзів. Наприклад, ви можете зразу скопіювати в один із вибраних месенджерів дане посилання, чи на e-mail відправити. І якщо ваш родич, ваш друг перейде по даному посиланню і теж зареєструється в Монобанку, ви знову ж таки отримаєте 50 гривень і ваш друг знову отримає 50 гривень.
Крім того, хочу вам пояснити, що відбудеться при переході по ссылці. Швидше всього, у вас Монобанк, якщо ви заходите з телефона, він для цього вас перекине в Google Play. Зразу на сторіночку з додатком Монобанк. Після встановлення додатку і активації картки ми з вами отримаємо по 50 гривень на рахуночок. Якщо ви будете робити це через комп'ютер, то швидше всього ви попадете на сторінку, в якій буде запрошено ввести ваш телефонний номер, і знову ж таки після цього вам прийде ссылка на в смс, вам прийде ссылка на Google Play прямо на додаток Монобанк. Тобто даний банк працює тільки через телефон, тільки через Монобанк, тільки через додаток Монобанку. В принципі, на цьому все. Якщо зацікавило, хто мої підписчики дивляться, вже знають, що мої відео надійні, і я ніколи нікого не обманюю, тому надіюсь, все-таки хтось скористається і радий буду бачити вас в своїх друзях Монобанку. Також Монобанк дуже часто пропонує різні акції. Наприклад, зараз акції збирати котики, там, це за різні витрати. Наприклад, візьмемо нічого. 5 купівель через Google Pay, тобто через, ну, коли ви оплачуєте телефоном, да, ви, от, наприклад, таку винагороду отримуєте. Турист, купівля на території двох різних країн. Ну, це вже ті, які в мене є. Також там атлет, 5 купівель в фітнес-клубах. Ну, тобто це якби додатковий приємний бонус. Ну, це не є щось обов'язкове. Чи... В общем, дуже цікавий банк, інноваційний, сучасний, з дуже вигідними пропозиціями. Кого зацікавило, реєструйтесь. Переходьте по моєму посиланню, реєструйтесь. І я впевнений, що будете задоволені. Лайк можете ставити тільки після того, коли будете задоволені. Також підписуйтеся на мій канал. Буде ще дуже багато цікавих відео, і не тільки цікавих, але й корисних. Корисних, якими ви зможете, там, можливо, заробити, можливо, взяти для себе щось цікаве. Все, дякую, до побачення, до нових зустрічей.